Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про плюси та мінуси покупки вживаних велосипедів на прикладі от такого Dartmoor Queenie, який є в нас в продажі в Manetka_ua. Нещодавно ми викупили отакий Dartmoor Queenie в Німеччині. Стан його, можна сказати, близький до ідеалу. На ньому майже немає подряпин, стоїть все по заводу, шатун Dartmoor, все гарно в Candy Red кольорі, втулочки Dartmoor Revolt, Avid Juicy гальма стоять по заводу, рейсфейсівські педальки на спанк кермі, сікспак винос. Ну, вел просто бомбезний. Вилка Marzocchi Bomber. Питання до неї. Вилка дуже хороша і невбиваєма. Дуже багато є поціновувачів цих велосипедів. Масляний шток в цій вилці стоїть нерозбірний. І масло з часом в ньому спінюється, від цього збільшується його об'єм. І вилка перестає нормально працювати. Зараз я вам поясню, покажу на самому велосипеді. Не знаю, як вам видно, але хід вилки дуже обмежений. Також, якщо ми робимо дроп-тест, так от ним, гоп, він відбивається від землі. Це означає, що в нього не працює демпфер, масло не перепускається через клапан, або просто об'єм масла занадто великий. Я схиляюсь до другого варіанту і будемо монтувати відео, як ми цю вилку обслужимо. Вже наш пацієнт на столі. Давайте розберемось, що, на думку німця, обслужена вилка. В першу чергу рульова. Вона змащена от таким от дерьмом. Виглядає, що то просто якесь моторне мастило автомобільне. До речі, запах такий, як реально з дизельного авто масло. Просто собі тут все полив. Значить, рульова обслужена. От сюди видно, що тут були руки майстра. Солідол виступає, де пружина. А ось цей топкеп, ну, на ньому нема слідів, що його знімали, бо навряд би хтось отакий зйомник купляв, його би просто молотком вибивали в Німеччині. Тому я надіюсь, що тут буде все чисто, гарно і без літри солідолу. Так, вискочив у нас демпфер. Видно, що на демпфері заводське мастило, яке вже просто підсохло, зробилось таке, знаєте, як якийсь віск. Зараз ми знизу його відкрутимо, бо провертається на самому штоку. І витягнемо, подивимося, що там. А тепер хвилина слави. Дістаємо наш демпфер. І, блін, і він до половини прожимається, а далі не йде.
І, до речі, демпфер стоїть не Сантур, а вже замінений. Сантурівський вже давно вспінився. І купили отакий новий демпфер. Він коштує в районі 100 євро, плюс якщо би ще доставка до України. Ну, я думаю, десь 6 тисяч гривень по-любому отакий демпфер тільки потягне. Ну, самі розумієте, це якби не дешева запчастина. Але ми в ньому масло замінимо, і він буде працювати як новий. Як я не старався отой топкеп від демпфера роз'єднати, я його і вибивав через хомут, і відкручував. Він тут запресований досить міцно. На місці крутиться, але зняти я його не можу ніяк. Мною було вирішено отут просверлити отвір, десь 10 мм від верху. Заміряв шток з поршнем, він приблизно доходить от сюди, тут навіть така завальцовка є, можливо, це мітка, доки поршень ходить, можливо, воно там всередині щось тримає, не знаю. 10 мм тут буду сверлитись і далі подивлюсь, або нарізатиму різьбу, або візьму і потім запаяю цей отвір після заміни масла. Так, вчепив магнітик. Ну що, погнали далі. Страшно, щоб зараз тут все не захляпати. Як такого, то дуже і надлишкового тиску не було. Я вам скажу, дивно. Зараз візьму якусь ємність, куди злити. Бачите, всю стружку по максимуму зібрав магніт. Давайте подивимося, що там. Так. Зараз буде дуже зручно. Блін, а тут розділяючий поршень, якого я не очікував побачити. А мастило реально вспінене. І то так жорстко вспінене. Я думаю, що треба. Ну, от гляньте, яке мастило. Чого дивуватись тій вилці, як вона мала працювати? Якщо воно вже більше похоже на болото, а не на мастило. І тут я зіткнувся з проблемою, що на такій малій відстані 10-12 мм, то якраз максимум, куди доходить отой перепускний поршень, розділяючий. І треба було сверлити ще чуть-чуть нижче. Ну, на помилках всі вчаться. Не вдалося мені сюди пропхати голку, залити масло через цей поршень. Не вдалося мені його підняти вище. Тому буду сверлити ще один отвір трошки нижче.
Частину залив. Шток вже в половину працює. Буду заливати так, щоб він працював до кінця і плюс приблизно ще 5% зверху, можливо 10%. Все, заповнив я наш демпфер. Працює він ідеально. Не клинить, все чудово, гладенько працює, затримує відскок в обидві сторони, так як і має бути. Використовувати я буду отакий польський припой Синел, щоб не використовувати тут кислоти, бо потім як її з середини ніяк не змиєш, і вона буде роз'їдати і створювати корозію. Паяльничок вже тут прогрівається. І отакою запальничкою буду підігрівати собі. Ну що, зараз подивимось, як воно піде. Угу. Такою запальничкою не буду. Значить, буду такою. Так, давайте отут почнемо. Прогріли. Беремо припой. І пробуємо, чи він схопить. Через те, що грубий метал не одразу виходить. Буду підігрівати і так от потрошки впаювати. Так от запаяв, лишній припой зчистив. Бачите, демпфер працює ідеально, без жодних клинів. Гарно затримує рух. Ще буде ходити і ходити. На випадок, навіть якщо знову треба замінити масло, то автогенкою прогріти отак під кутом, припой сам стече, знову залити і знову обпаяти. Нічого складного. Так. О. Бляха, можна назад в пачку запакувати весь той солідол і в магазин здати. Тут, ну, реально його грам, напевно, 300-400. Просто вся пружина завалена отак. Нормально, солідольчиком. По жорсткому. Опача. Отака у нас пружинка солідольна. Нічого так, нічого так. Німець сказав, що він замінив масло в вилці. Нормально він так вальнув. Не жалів пацан солідолу взагалі. Зараз буде відповідь, чого отут весь час мастило вилазить через сальники. Бо, звичайно, що тут все завалене солідолом. Так по жорсткому.
Тут так само башенги, все повністю солідолом засмалено. Коротше, чувак просто вальнув сюди пачку солідолу на ту вилку. Та я думаю, буде норм. Так вам знімлю, щоб ви бачили, скільки там всередині солідолу. Все з солідолом. Коротше, самий солідольний бомбер в Україні. Чесно, нелегко було так все вичистити. Спочатку тряпочкою на мідний провід сюди засовував, той солідол вичищав, а пізніше пішов і гарячою водою з фейрі все гарно вимив, висушив компресором і ще раз перейшовся чистою тряпочкою. Я би сказав, що адекватно вийшло. Не знаю, не дуже фокусує. Адекватно вийшло, все чистенько. Залиємо сюди мастило в'язке 15В і буде пушка. Ось так закладаю пружинки, коли вже все почищене. Закладаються вони дуже легенько, не треба ніяких додаткових інструментів. Так, раз, і вона заскочила. Так само і знімається. Так пальцем підділи і зняли. Оп. І заклали. Чесно, хто шарить, бо я не дуже. Для чого такий великий отбойник стояв в пружині? Майже на довжину цілої пружини. Уявіть собі, як він обмежував сильно хід тої вилки. Я, напевно, залишу тільки оцих два шматка, а це все залишу збоку. Якщо попробую, чи вона пробивається, якщо все буде ок, тоді так залишу. Якщо буде пробиватися, то поставлю назад цей відбійник. Останні штрихи з солідолом, помивши отак ноги, вичистив звідси. Тут ще більше солідолу було, з ним взагалі була жопа. Зараз вже буду помаленьку збирати. Коротше, дійшов такого висновку, що треба буде робити в такому порядку. Збираю пружину, закладаю на місце демпфер, але демпфер буду закручувати вже в самому кінці, коли вилка буде зібрана, для того, щоб сюди в ногу налити трошки мастила. Спочатку зберу пружину, залию мастило в штани, закладу всередину ноги, все промащу, а пізніше вже сам демпфер, коли буду вставляти, залию сюди в ногу масло. Так що спочатку закидаю відбійники. І на кінець така заглушка. Мастило набрав свій шприц і отак чик-чик-чик. І все промащуємо гарно. Всі посадкові місця, щоб було все чітко.
Так, раз. Тепер пружину так само промастим таким самим мастилом. Зараз його ще в шприц наберу. Але на пружині не потрібно там таких грубих сантиметрів того масла. Просто тоненький слой, щоб не було ніякої корозії. І щоб коли вона терлася до ноги, не створювала сильного зносу. Отак все гарненько протерли і закидуємо. Далі закидую демпфер і буду змащувати посадочні місця тут в штанах манжети. Отак все змащуємо. Не треба грубого слою, просто щоб все було акуратно змащено. І отут верхню частину башнингів, яка там є, теж стараємось все гарно змастити. І повторяємо з другою стороною так само. Так воно все легенько зайшло. І зараз будемо заливати мастило. Чесно, не в курсі, скільки його має бути по мануалу. Залию в кожну штанину по 10 мл. Болт я наживив, закрутив вже. Тільки зараз його ще легенько дотягну, один і другий. І можна буде закручувати топ-кеп на демпфер. Так. От наш топ-кеп. На різьбу по-любому даємо густого мастила. І погнали.
Я вже зрадів, що вилку зробив, закінчив, можна закладати. І згадав, що в мене ще є рульова, яка змащена просто якимсь дизельним рідким маслом. І зараз я тут все почищу, перемащу і буду закладати вилку. Перебрав я вилку, зараз зроблю дроп-тест. Робота вилки мені не подобається, тому буду знімати демпфер і доливати ще густішого масла, розпаювати отвір і заново запаювати. В висновку замінив я ще раз в дропері мастило, змішував його густіше з рідкішим, поки не добився, на мою думку, нормальної консистенції. Пробував, як працює відскок, плюс зняв один маленький обмежувач, відбійник точніше, в пружині. Як на мене, вилка просто воскресла, працює дуже добре. Дуже стала взагалі така мінімально, при мінімальному русі чутлива. Плюс, як бачите, адекватно до асфальту приліпає. Блін, може не видно. Зніму далі. Тому, я думаю, все прикольно вийшло. Всім дякую за перегляд.